Тепер ми починаємо розбиратися з Git. Розбираємося з Git ми в командному рядку. І у Git буде багато термінології, буде багато своїх якихось назв. Але при цьому команд, які вам треба знати, дуже-дуже мало. Насправді вам треба знати 2-3 команди, а все інше буде показано в підказках. Але якщо вже казати для більш-менш базової нормальної роботи, то вам треба буде знати десь 5, 7, 8 команд, більшість з яких вам сам Git буде підказувати. Ми говоримо про Git саме в командному рядку, тому що саме в командному рядку є абсолютно всі можливості Git, але графічний інтерфейс для Git також є. Дуже часто він інтегрований з IDE або редактором, хоча також є і окремі клієнти. Ми розглядаємо саме Git в командному рядку, тому що саме командний рядок буде однаковий на різних OS. І якщо ви знаєте, як робити якісь речі в командному рядку, вам досить легко буде знайти, як те саме зробити в графічному інтерфейсі. І головне, поки ми зараз будемо розбиратись, які команди є в Git, як це називається в Git, як робити якісь базові налаштування, щоб ви знали, що вам це не треба запам'ятовувати і навіть не треба переписувати за відео. У вас для всього цього є текст відповідний в книзі, там все те саме написано, там є всі команди налаштування. Тобто ви слухаєте, просто розумієте в цілому, як це все влаштовано, як воно називається, і потім йдете і повторюєте просто по інструкціям в книзі, як це все налаштувати. І перше, що вам треба зробити для того, щоб почати працювати з Git, вам треба його встановити. В залежності від того, яка у вас OS, у вас може вже бути клієнт Git, тобто ви можете подивитись, наприклад, Git version, якщо це у вас Linux чи Mac. І якщо у вас Windows, то треба буде Git встановити окремо. Але ви вже бачили рекомендацію використовувати на Windows Commander. І якщо ви встановите Commander саме full version, там у вас буде автоматично доданий Git клієнт в командному рядку. Ну і просто, наприклад, у мене на Debian зараз версія Git 2.30, поточна версія 2.40. Якщо ви спробували команду git version на вашій OS і у вас там помилка, тобто нема у вас Git команди, тоді вам треба встановити Git. Далі нам треба зробити певні налаштування Git. І не дивлячись на те, що Git не обов'язково має працювати з GitHub, так як ми будемо все-таки використовувати GitHub, ми одразу робимо налаштування для роботи з GitHub. А саме, коли ви кажете git config username і якийсь username, це повинен бути username з вашого GitHub аккаунту. І це означає, що для того, щоб це налаштування зробити, вам треба буде зареєструватися на GitHub і саме username, який ви там вибрали, використовувати тут. Тобто замість слова username у лапках ви пишете ім'я свого користувача на GitHub. І далі у нас є user email. І знов-таки, якщо ви використовуєте GitHub, це має бути email, який ви використовуєте на GitHub. Тобто, якщо ми говоримо про роботу саме нашу на курсі, то вам тут треба буде вказувати те, що на GitHub. Це буде щось, що буде використовуватись як ідентифікація, хто робив зміни. Тобто це буде вказувати, хто робив зміни, і це, відповідно, буде ваш username якийсь і ваш email. Після того, як ви ці налаштування зробили, ви можете подивитись git config list, щоб переглянути знову ці налаштування. Git config – це саме налаштування. Global означає, що ми робимо налаштування для цього користувача. Тобто це глобально для всіх проєктів вашого користувача. Але при цьому ви також можете робити налаштування для конкретного проєкту.